Якщо комусь не сподобається, я не винен, це ви сказали. Отже, давно-предавно, 40 тисяч днів тому, в одному різнокольоровому місті, на вулиці імені чарівника Олексія, жив собі зелений слон. У нього були дуже розумні вуха і красивий хобот. Одного дня слон поклав у торбину рослину, траву, сіль, цукерку та й пішов мандрувати. Пішов він 500 тисяч днів і 333 ночі. Аж ось зустрів він чаплю. "Привіт, ти хто?" – спитав слон. "Я Петя", – каже чапля. "А куди ти йдеш? А куди ти йдеш?" "Іду в гості до метелика." "О, візьми й мене з собою. А що ти вмієш робити?" "Я вмію гуляти." "Ну, ходімо", – каже слон. От ідуть вони вдвох і прийшли до великого темного лісу. Над лісом літала зграя хлопчиків. "Мабуть, це на дощ, – каже слон. Треба тікати додому." Але саме в цей час на галявину вийшла весела собака. "Запрошую вас в гості", – каже собака. Прийшли вони в хату, яка була зроблена з телевізорів, і сіли за стіл. Собака пригощала гостей мойвою, крокозябрами з кетчупом і книжками. Добре попоївши, всі заспівали пісню про книжкову креветку. Наставав вечір, і гості зібралися додому. Вони впіймали в лісі оленя, осідлали його і помчали швидше за вітром. По дорозі чапля десь загубилася. Але слон помітив це аж удома. "Ну нічого, – подумав слон, – виживе." Слон відпустив оленя і пішов спати. Ось і казочці піаніно, а хто слухав, той чудово.